Яка відбулася сьогоднішній день в вашому селі. Це освячення дзвона. Дзвін – це є дуже древня традиція, церковний дзвін. Його часом називають ще благовіст. Так називається дзвон. Кімпан по, по церковнослов'янському або благовіст. Тобто блага вістка. Дзвоном сповіщали про радісні події в селі. Дзвоном також відганяли від населених пунктів різні стихійні біди. Від дзвона люди получали зцілення. І дзвоном також відзначали і сумні події. Коли помирала людина, дзвонили в дзвони, а також, якщо не дай Бог, були набіги ворогів, били в дзвони, скликали, піднімали тривогу. І кожен дзвін мав своє значення. Отже, дзвін возвіщав якусь звістку, чи то радісну, чи то трагічну, чи е, які, якусь взагалі тривогу. А взагалі-то бере свій початок, правда, не дзвін, але от, при храмах скликання, як дзвін кличе на молитву. В даний час дзвін використовується для того, що він скликає людей на загальну молитву. І от в древності ще в Старому Завіті використовувалися, правда, не дзвони, а використовувалися труби, де було Мойсею Богом велено про те, щоб зробити дві труби, і цими трубами скликали іудеїв до скинії для приношення жертви або для читання закону і молитви. В шостому столітті в Італії появилися перші дзвони, а в дев'ятому столітті появилися вже і на сході у Візантії. І з цього часу вони використовують в храмах як благовіст. Раніше, перші віки християнства не було дзвона, але все-таки людей скликали на молитву. Чим? Клепалами. Тобто брали дошку або якийсь металевий якийсь метал висів, били по ньому, назвали клепало ще, клепало. Били, били по тому і скликали тим самим. В даний час в церквах теж деколи використовують кусок рельси або е, обрізані е, газові балони, чи ще щось. Включення, так? Ще от бачите, ще з древності вже збереглося. І таким чином скликали людей на, скликали на молитву, коли клепали в це, потім появився дзвін, який якому придали форму, якого почали виготовляти вже майстри і е, придавали йому певний звук. І таким чином там творилися спеціальні мелодії, церковні мелодії дзвону. Е, в даний час можна почути різні мелодії, які можна створити на дзвонах. Е, Добрий спеціаліст любу мелодію вистукає на дзвоні.
Отже, нехай цей дзвін служить і у вас, ці дзвони служать і у вас. Нехай вони закликають тільки до радості, до молитви, хай сповіщають вам тільки добрі, внесуть добру вістку у ваше село. Нехай над вашим селом царить завжди мир. Хай Бог оберігає ваш населений пункт от молитвами вашими в цьому храмі, цими дзвонами від різних стихійних бід, життєвих негараздів. Бог береже вас у доброму здоров'ї на щасливі і довгі роки земного життя.